Упродовж лютого дві тисячі дванадцятого року у Навчально-науковому інституті заочної та дистанційної освіти відбулася державна атестація освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр за такими напрямами підготовки: економіка підприємства, облік і аудит, фінанси і кредит, процеси машини та обладнання агропромислового виробництва, енергетика та електротехнічні системи в аграрно-промисловому комплексі, машинобудування, екологія, охорона навколишнього середовища та збалансоване природокористування, агрономія. За результатами державної атестації випускникам присвоєна відповідна кваліфікація і видані дипломи бакалавра державного зразку. До державної атестації освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр було допущено п'ятсот шістдесят вісім студентів. Успішно склали державну атестацію п'ятсот шістдесят п'ять студентів, диплом з відзнакою отримали тридцять один випускник. Вітаємо усіх випускників Навчально-наукового інституту заочної та дистанційної освіти Таврійського державного агротехнологічного університету з отриманням базової вищої освіти і запрошуємо продовжити навчання у нашому університеті за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст або магістр.